Я вас очень прошу. Вот сегодня, наверное, мы увидим по телевидению, насколько они откровенны, насколько и открыты. Я думаю, на многие вопросы вы нашли ответы. Слава Украине!
Ось так на заклики громадського активіста Владислава Штефана, який звинуватив ТРК «KRYVORIJA» у брехливій редакційній політиці, нашу знімальну групу зустріли у сесійній залі. Далі залагодити загострену і напружену ситуацію у залі спробував інший громадський активіст Володимир Пронькін, який, власне, і запросив нас сюди, аби ми дізналися думки протестувальників, які там перебувають.
Вчора ввечері слухаю я брехню про те, що на Вілкула напали бандити, що Штефан бандит, Пронькін бандит, ви всі бандити, що нас треба оберігати владу. От поэтому я запросив людей сьогодні, незалежну компанію, щоб вона зафіксувала, провела журналістське розслідування. А ви, трошки не розібравшись, цю компанію прийняли за те, як криворізьку організацію, яка працює на муніципальну владу. Хай вони засвітять, а ми від громадських організацій і їхніх наших проведемо розслідування і покажемо людям, що ж це таке буде.
Висловити все, що наболіло і накипіло, та свою громадську позицію прагнули чимало присутніх, тому формат відкритого мікрофону став найбільш доречним у цій ситуації.
Граждане Украины и граждане Кривого Рога, мы против Вилкула, мы за правду. У нас самый крупный в Европе горно-обогатительный комплекс, самый крупный в Европе металлургический комплекс. Мы должны вообще жить в шоколаде, а мы живем как злыдари.
Я не можу дивитися, як погибають наші люди, як плачуть матері, як плачуть от діти. Я сюди прийшла. Що це таке, люди, що з нас роблять? Ми сьогодні прийшла ця сама Рудана, ми її вигнали. Тепер прийшло це телебачення. Воно теж все наше криворізьке телебачення під власне Вілкулу. Неізвісно, що вони зроблять з нами, що вони покажуть.
А вот сейчас мы посмотрим. Мы посмотрим.
Ми не знаємо, що вони покажуть.
Вот сейчас вот вы, наверное, получили ответы на многие вопросы.
Можемо ми вірити чи не можемо?
Пожалуйста, вот сегодня мы посмотрим вашу редакционную политику.
Ну не можна так жити, як ми живемо, понімаєте?
Уже нас у житлосервіси починають заганять. По-моєму, я свободна людина вільної України. І я можу вибрати собі де-небудь, в ЖЕКі чи де-небудь.
А я бы хотела заступиться за наших водителей, которые работают с утра до ночи. Очень тяжело работают. Но наши перевозчики – это не криворожские. Это одесские перевозчики, это днепропетровские перевозчики. Чем наши водители хуже одессит и днепропетровских жителей?
Після завершення відкритого мікрофону все вище сказане акумулював Володимир Пронькін. Він виклав нам свою точку зору та хронологію подій, що передували захопленню сесійної зали криворіжцями.
Питання, яке виникло буквально цих днів, Таке неординарне питання, воно пов'язано з бюджетом міста Кривого Рогу, яке, на погляд громадян, не в повній мірі був озвучен правильно цей процес. І тоді відбувся круглий стіл, буквально 26 числа цього місяця, у приміщенні Червоного гірника, де були присутні громадські організації, дуже багато, і Маляренко, як секретар міськради, і інші наші працівники його, вони з нами радились, як... Тобто була продуктивна, серйозна робота. Це було в п'ятницю, і в суботу виникла дуже серйозна трагедія в нашій країні, державі, коли пов'язана з російським нападом, війна в Маріуполі, все всім відомо. Зустріч відбулася, але пан Маляренко був десь в від'їзді, і зустріч відбулася з Вербицьким, заступником Вілкула. Значить, я прийшов до нього з цим питанням, щоб можна було внести пропозицію, не присутність наша, бо я не депутат, а чисто внести пропозицію до бюджету про втілення коштів на реконструкцію підвалів, бомбосховищ, бо коли буде жіночка там з дитиною, не дай Бог, тікати від того, що там будуть артобстріли, то тут треба в першу чергу, куди вона ховатись буде? Ну, в той же самий підвал, що робили в Маріуполі, що робили в Донецьку, що робили скрізь. Це так, це перше самосохранення. І вдруг мені, значить, один з головних керівників міста відповідає, не треба було війну розпочинати.
Хто це?
Вербицький Григорій Павлович мені сказав, не треба було війну розпочинати. Я спочатку не зрозумів, в чому справа, до кого він звертається. Але в приміщенні був я один. Я кажу, хто, кому розпочинати? Розпочинати тим, хто вже її розпочав. Тобто я починаю розуміти, що він каже, якщо ви хочете, щоб ми кошти відправили на обороноздатність, відправили кошти на те, щоб зберегти ці підвали, і, значить, там бункера і так далі, то принесіть мені план, принесіть мені проект, починаються такі викрутаси. І конкретно треба, щоб не було війни. Тобто чисто проросійська яка-то тема пішла. Все, я припинив розмову з людиною, почав шукати секретаря міськради Маляренка. Знайшов я його через години, ми з ним поспілкувалися. Той, правда, прийняв, дуже правильно прийняв, записав пропозицію громадської нашої організації, яку пообіцяв внести до голосування на бюджеті, коли буде прийматися на сесії голосування про внесення великих коштів, це майже до 100 мільйонів гривень, потрібно на те, щоб можна було забезпечити це питання. Все, начебто питання вирішено. І вдруг я вечором узнаю, що на слідуючий день, то що як пообіцяв Маляренко, сесії немає.
Протестувальники у залі очікують на приїзд представника президента України чи голови облдержадміністрації до Кривого Рогу. Як розвиватиметься ситуація у майбутньому, дивіться у наших наступних випусках.